Доброго вечора, ми з України.
Аромапанство, привіт!
Вітаю!
Ви знову на каналі Ukrainian Fragrance Community. І як завжди, з вами Юра. Але сьогодні я знову не сам, а з особливим гостем, українською парфюмеркою Вікторією Сіміч.
Добрий день іще раз.
Вікторія Сіміч – це засновник бренду Essence by Vita. І сьогодні ми познайомимося з двома лінійками. Перша – це алхімія, алхімія металів, а друга – це фантазійна. І в цьому відео ви дізнаєтесь, які мені аромати більше сподобалися. В інфобоксі я залишу посилання на інстаграм Віки, де ви зможете замовити семпли та ознайомитися більш детальніше з ароматами. Отож, підтримайте український контент вподобайками, це дійсно допомагає не загубитися на просторах Ютубу. А також доєднуйтесь до нашої парфгрупи в Телеграмі та Інстаграмі, де досить багато цікавого. Отож, поїхали!
Поїхали!
Скажи, будь ласка, хто така Вікторія Сіміч?
Вікторія Сіміч – це, перш за все, звичайно, мама.
Мама.
Я мама трьох чудових діток, надзвичайно про кожного можна сказати свою історію, але зараз історія про мене.
Ну круто.
Тому, перш за все, я мама, а потім уже комерційний директор компанії Midsun, що є дистриб'ютором компанії Sentire США. І ця компанія надає послуги ароматизації для бізнес-об'єктів. Ми ароматизуємо найбільшу, найбільші, мабуть, п'ятизіркові готелі в Україні, серед яких це і Інтерконтиненталь, і Хаят, і Хілтон, і Редісон.
Угу.
Це все наші клієнти. І у кожного з них надзвичайний особливий аромат, яким вони пишаються, і це відзначають їхні клієнти.
Круто. Віка, скажи, будь ласка, як ти захопилась парфюмерією, в кого вчилась і як ти відкрила свій бренд?
Ну, з ароматами я працюю вже одинадцятий рік. А парфумерія – це був просто логічний крок, тому що клієнти дуже м, потребують.
Вибагливі.
Да. Е, у нас дуже хороший каталог ароматів, з якими ми працюємо, в принципі, в просторі. Да?
Угу.
І зазвичай виникає таке питання, а що для тіла? <laughs>
Угу.
Ну і тоді це просто була логічна пропозиція. А для тіла ось.
Зрозуміло. В кого ти вчилася? Хто тебе надихав?
<laughs> Надихав. Надихав, по-перше, в принципі, самі аромати.
Угу.
Це ольфакторний світ, у кожного будить надзвичайно велику, великі емоції, як феєрверки спогадів.
Угу.
А мій вчитель, який відкрив мені цей світ, вже з точки зору, да, нот, що, як, це Олександра Асініна.
Більш детальніше. Ксандра, якщо ти до нас дивишся, тобі привіт.
В лінійці сім ароматів я вибрав п'ять ароматів, і ми сьогодні поговоримо про перший аромат, який мені зайшов, це мідь. Отакі ось семпли маленькі, але є й повнорозмірні флакони.
Да, є повнорозмірні флакони, як на сім і п'ять мілілітрів, так і на десять мілілітрів. Це вже для тих, хто закохається точно в той чи інший <laughs> метал.
Угу. Окей, про що мені цей парфюм? Цей парфюм мені, ти знаєш, мідь я не зразу в ньому пізнав. Для мене він такий, знаєш, деревний, тягучий.
Угу.
Знаєш, це коли хочеться в тепла.
Хочеться тепла, так, так і є.
Це, знаєте, хочеться тепла у стосунках, у побуті. І оце такий тут інжир, сандал прекрасний. Отут прямо вирують пристрасті у, у міді.
Так і є, так і є. Вона просто огортає тебе якимось е, таким домашнім, ну, сексуальним <laughs> теплом, да?
Угу. Вайбом.
Яким хочеться завжди вкритися, як тепленькою ковдрочкою, ходити в цьому ароматі.
Крутий, крутий, чомусь там трохи мені відчуваються ноти гуаші, але це моє сприйняття. Друзі, і наступний аромат – це вольфрам. Про що ж він? До речі, вольфрам – це метал.
Угу.
Він мені про ліс більше і коріння лісу. Такий, знаєш, просто якийсь зелений мох.
Ну, вольф, вульф. Mm.
Да, вульф, вуф, вуф, вуф.
Ага.
Такий якийсь дуб, якийсь темний ліс, звір. Такий досить небезпечний, хочу тобі сказати, цей парфюм. Про що?
Особливо рекомендую жінкам, да?
Так?
Цей аромат дуже зайде для приваблення, ну як приваблення, для пок-, демонстрації своєї позиції, що якщо що ти варта уваги.
Для приваблення чи для... Угу.
Наприклад, якщо жінка збирається на якісь ділові перемовини, то варто скористатися цим парф-, парфумом.
Угу.
Особливо, якщо у тебе зустріч з серйозними чоловіками, і їх не один, а два, три і більше.
Угу.
І тобі треба показати, що ти варта <laughs> чогось.
Чогось в цьому житті, то це парфюм про сміливість.
Да?
Будьте сміливими, носіть вольфрам. Класний. І наступний аромат, а, який мені прям запав в серце, це бронза. Про що бронза?
Ну, я взагалі створюю аромати, надихаючись якимось, е, такі як спалахи. Те, що запало в душу дуже сильно бронза, це мені, е, м, подарувало цю емоцію бронзи.
Угу.
Книга про бідуїнів, про їхнє життя в пустелі.
Так.
І тут для мене, перш за все, це чоловічі руки.
Угу.
Вони такі м'язисті, висушені, <laughs> да, під сонцем, да, це сила, ці руки тримають повіддя.
Да, під сонцем. Круто.
Це шкіра сідла, це олія, яка втирається в цю шкіру, це перець, це пустеля, це довга дорога, це аромат, який просто кличе за собою. І насправді я з цим парфумом вчилася водити авто. Це для мене дуже такий досвід і парфум, який запам'ятовується, мабуть, на все життя.
Круто.
Да, це бронза, це авто, це ти їдеш і ти точно нічого не боїшся.
Блін, ну він просто нереальний, крутий, він мені подобається. І дійсно, ти от мене наштовхнула на цю думку пустелі, бедуїнів. Він мені чомусь туди відсил в зоологістів чомусь трохи нагадав. І він мені дійсно про верблюдів, е, таку дорогу шкіру, такий довгий шлях через пустелю. Друзі, і наступний в марці це рутеній. Він мені запав більше всього з усієї лінійки. Це про цитруси, якісь тваринні ноти. Він такий, знаєте, нетривіальна композиція. Це не просто якісь банальні цитруси. Це ті цитруси, які вас спонукають думати, розгадувати композицію. Це просто любов в цій лінійці для мене. Просто захоплююсь цим ароматом. Буде цікаво подивитися, як він відкривається на шкірі. Номер один для мене. Про що для тебе цей аромат? Рутеній, незвичайна назва.
Ну, для мене цей аромат е, літній. Для мене про поле, про квіти, про трави, про такі бризки сонячні, які прямо в очі. І ти піднімаєш голову, а над головою той самий жаворонок, він дуже високо, і ця пісня, я просто знаю, як це виглядає в реальності, і мені захотілося передати це саме так.
Угу. Угу. Круто, дякую тобі за цю роботу. Це фаворит в металах. Віка, і наступний парфюм твоєї лінійці – це амальгама. Що таке амальгама?
Ну, амальгама – це надзвичайно таємничий метал, за допомогою якої створюється дзеркало.
Угу. Угу. Це суміш ртуті, наскільки я знаю.
А, так, так, так. І так само, як і дзеркала, цей парфум відображує, підкреслює твої найпривабливіші сторони. Головне стати тим самим боком, <laughs> робочою стороною.
<laughs> Який приваблює.
Да?
Я знаю про ртуть такі, знаєш, історії, що інколи люди, які виготовляли головні убори, вони використовували ртуть.
Так.
Вони потім вдихали ці пари, і в них вони ловили такий дзен, типу, і тому подібне. Я цей дзен зловив тут. Він мені на другому місці по тому, що подобається з лінійки металів. Він класний, він незвичайний, не банальний, він трохи солодкуватий, такий, якийсь, може, Орхідея тут присутня, такий тонкий вайб. Ну, класний, просто.
Ну, один з моїх знайомих сказав про цей парфум, що о, та це так пахне жіноча білизна.
<laughs>
<laughs>
Класний, вони тут і пачулі є, і якась ваніль оця приваблива, шоколад.
І шоколад.
Досить гурманський такий настрій в цьому парфюмі. Гарний, просто здивував мене. І наступна лінійка – це лінійка фантазійна. Зараз ми будемо розказувати, про що фантазує Вікторія.
Ох, я...
<laughs>
<laughs> Мої фантазії, в принципі, завжди збуваються. Особливо <laughs> з таким ароматом, як «Матір драконів».
Да.
<laughs>
Чому саме «Матір драконів»? Це відсил до серіалу, чи як ти інтерпретуєш?
Я казала, що я, перш за все, мама, і у мене дракони є свої. <laughs> І я...
Ти приходиш додому, надягаєш цей парфюм, такий дракони поряд, все добре.
<laughs> Да. Я закриваю двері і кажу, що мені треба перепочинок. <laughs>
Класний. Він, до речі, досить в жіночу сторону, він такий теплий, смолянистий, якийсь вайб свічок тут присутній. Напевно, ти намагалася передати такий, знаєш, вайб домашнього тепла.
Так, коли матір драконів може відпочити і бажано сама, <laughs> з шоколадкою, з вишенькою, <laughs> з черешенькою.
Угу. Класний. Для жінок буде класна історія. Не бачу цього парфюму на собі, але заслуговує уваги.
Ну так. <laughs>
Прикольний. Друзі, і наступний парфюм в фантазійній лінійці, який мені зайшов, залетів і мені подобається, він називається «Ті самі метелики». Ну, він досить позитивний.
Звичайно, він же про кохання, про тих самих метеликів.
Які отут десь, так?
<laughs> Да-да-да.
Ну, крутий. Про що цей парфюм для тебе? Як ти його описуєш? Які емоції він в тебе викликає?
Для мене він особливо дорогий саме зараз, в цей час, тому що кохання, любов зараз на першому плані для всіх.
Угу.
Якщо ти можеш показати свої почуття, то чому не скористатися парфумами?
Так. Класний, класний. Це дійсно, знаєш, такий парфюм, який тебе спонукає до заспокоєння.
Заспокоєння – це як легкі поцілунки на твоєму тілі від коханої людини.
Круто.
Там і ягодки, і карамельки, і рослинка. Ну, так, для мене це теж про метеликів. <laughs>
Класний, класний, дуже радісний. Мені сподобався.
А тепер, чоловіки, до екрану поближче. У Віки є парфюм, називається Віскі Бар. Старт мені просто реально, якщо як ти сидиш в барі і попиваєш це в віскі. Далі він трохи змінився у більш такий вайб, ти знаєш, такий пухнастий, більш такий огортуючий, такий інтимний, але старт в цьому парфюму мене дуже приваблює.
Ну, справа в тому, що я казала, коли я добираю аромати для бізнес-об'єктів, для барів, ресторанів, я спочатку винюхаю їхню атмосферу, чим вони пахнуть всередині, як це.
Угу.
І цей парфум саме про місце, про віскі-бар, про відпочинок, про душевну таку розмову між чоловіками.
Угу.
Це коли ти сидиш, тримаєш оцей бокал, він гріється у тебе в руці, і ти просто говориш своїм другом.
Класно, круто.
І тому він саме такий, от такий огортуючий. Так, це про дружбу.
Так, так, не квак, такий, знаєш, некваплива розмова між чоловіками за життя.
<laughs> Да. Угу. За життя, так. Це не про випивку, це про оце, да.
Але так, але, друзі, тютюну тут немає, запаху диму також тут немає. Ну,
Ні, тютюн там є в складі, але він дуже легкий, так, як нагадування.
так. Угу, про це.
Угу.
Класний, цікавий старт мене просто захопив. Друзяки, і наступний парфюм досить такий драматичний, на мій погляд. Називається він «Вербова мавка».
Мавка. Угу.
А, а про що мені цей парфюм? Ну він дійсно такий, знаєш, тут щось в цьому парфумі, щось закладене особисте. Він не на широкий загал. Це от прям ніша-ніша, знаєш, типу, це те, що ти хотіла тут передати. Про що ти хотіла сказати саме цим парфюмом?
Ну, справа в тому, що я живу в Гостомелі.
Угу.
І війна починалася, в принципі, прямо за моїм вікном. І це не, не образно, <laughs> це так і є.
Ти кажеш, ти кажеш, в мене мурашки просто по шкірі.
Ну, так, в мене теж. І ми виїхали двадцять четвертого, і повернулася я додому, я не, не думала, я взагалі не сподівалася, що мій будинок вцілів. Я думала, що там залишились тільки стіни або попелище. І те, що будинок вцілів, це було чудо. І я це пов'язую, <laughs> ну, чесно, з магією. У нас за будинком зразу поле, верби, поле, трава. Для мене це місце, це було і є місце сили. Я ці всі рослини, дерева сприймала завжди, от лісові царівни, польові мавки, це все було для мене абсолютно реально. Ну, <laughs> я дуже, ну, просила їх, щоб вони а, врятували мій будинок.
Угу.
І коли я повернулася додому, Це було чудо. Я побачила мій будинок, побачила, що він цілий. І
Так, люди, це перше відео, які з'являються сльози на очах у героя, і в мене мурашки тут, по, тому що дух – це те, чим Україна сильна. Я думаю, в тебе був відсил до місця, до місця, яке надає силу, навіть якщо будинок би не врятувався, то розуміла, що ми сильні духом, ми відбудуємо нашу країну, ми відбудуємо наші домівки. І саме цей аромат, от він досить сильний духом для мене.
так, це про, це про силу, так, яка є в кожного з нас, і вона точно дозволить нам вистояти.
Ми переходимо до аромату, який асоціюється з нашою армією. Правильно?
Правильно, да. <laughs> Це тільки семпл, да?
Це, а, так, називається аромат «Ранкова варта».
Ранкова варта.
Про що цей аромат? Цей аромат, ти знаєш, він наповнений такою мужністю. Якщо ця мавка, вона сильна, але вона жіночна, то оця, оцей аромат – це про хлопців, про їхні а, чоботи, про їхні а, обличчя, про їхні, а, цей, знаєш, про їхню мужність, про їхню силу, про їхній одяг, який пропах цим димом.
Да.
От мені воно про це. Але він досить таки парфюмерний. Це не просто така, ось, знаєш, згарище або попелище. Тут такий квітково-шкіряний, трохи горілий вайб. Але ця горючість, вона не явна і вона вас не забиває в ніс. Вона досить парфумовна.
Але він точно вранішній, да?
Так.
Ранкова варта.
Це типу...
Він свіжий, просторий, да?
Роз...
І ці відчуття, що люди збираються кудись на варту, на варту нашого спокою, чоловіки йдуть, вони вже приготувалися. Це тут все є в цьому парфумі.
Класно. Класно. Цей аромат, друзі, про мужність для мене. Про мужність, про силу, про український дух. От мені про це цей парфюм. Класна в тебе підбірка. Я сподіваюся, що я описав аромати так, як в мене, знаєш, резонювало, так я відчував. Я виділив, друзі, ті аромати, які більше мені сподобалися, але знайте, що парфюмерія – це досить суб'єктивно.
Да.
То, що подобається мені, це такий, знаєте, просто вам підказка, да, на що можна зорієнтуватися, але кожен обирає під себе.
Дякую, Юра.
Отож, друзі, дякую, що подивилися. Ставте лайки, підтримуйте коменти, переходьте до магазину пані Вікторії, ви можете ознайомитися там з семплами. Я ціную людей, які знайшли час, які творять, які продвигають українську парфумерію. Це твоя творчість, це твоя наснага. Чому я за українських парфюмерів і якомога більше позиціоную про те, щоб їх знали люди, тому що просто люди не знають, що є такі прекрасні роботи.
Так і є. Я за поширення, за те, щоб нас було як можна більше. Тільки так про нас дізнаються загал за кордоном. І нарешті про українську парфумерію скажуть не просто щось таке, як шарварщину, а про щось достойне уваги.
Так, увага. Дякую, що подивились. До нових зустрічей!
Доброго вечора, ми з України.